Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка "Дитячий фліс". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Флісові дитячі кофти – це універсальна річ, які дитина може і спати, ходити в садочок, в гості, ходити по дому, ходити також порати свинок і корівок, якщо вже вона підросла. Подивимося весь мішок, розглянемо. Це на блискавці у нас гарно. Вау, такий утеплений з капюшоном. Класна кофта. На блискавці. Дитяча, флісова. Ось така на блискавці з капюшоном. Ще. Так. Флісова кофта. З капюшоном Гаррі Поттер, Хогвартс. До речі, зараз же свята скоро будуть. Такий святковий. Фліс на блискавці. Піжамного плану. Кофта. Ще. Дональд Дак, Дісней. одинадцять-дванадцять років. От флісова така футболка, флісова кофта товста на блискавці. Ще на блискавці. З капюшоном флісова кофта. Собівартість низька, бо фліс легенький, дитячий, маленький. Тобто гарна ціна при закупці, можна гарно продати. З капюшоном, Gap. Так. Regatta Outdoors. Trespass. Гарна фірма. Так, вісім-десять років, десь два-три роки. Так, Карімор сім-вісім років. Так. Regatta Outdoors дев'ять-десять. З капюшоном Trespass десять-одинадцять. Продовжуємо розбирати весь мішок. Флісова кофта. Ще. Мікі.
Новорічна. Така флісова. Товстий фліс. Дитячий на блискавці. Це у нас піжамка дитяча. На блискавці. Товстий. Ще. Так, флісова кофта Тедді. Так. З капюшоном. Десь на рік-два. З капюшоном флісова кофта. Флісова кофта. Мягенька. Так. Ще. Десь вісім-десять років. Десь до року. Продовжуємо розбір, розберемо повністю весь мішок, подивимося. Дитяча на блискавці. Термофлісова. Двохстороння. Десь чотири-шість років. Ще флісова. З вушками. Петерстром. На блискавці. Треспас. одинадцять-дванадцять років. Десь чотири-п'ять. одинадцять-дванадцять років. Коламбія. На вісім років. Така пухнаста травичка. З капюшоном на блискавці. Регата Outdoors. Регата Outdoors. Ось таке новорічне святкове плаття. Десь десять-дванадцять років. Флісова кофта десь дванадцять-тринадцять років. З капюшоном.
Так, ще з капюшоном. Ще з капюшоном на блискавці. На замку десь два-три роки. Пепа. Так. Рукавички флісові. Ну, ми розібрали весь мішок. Бачите, що попадає. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.